Вітаю вас, друзі! Сьогодні знаходимося в місто Ужгород. Хочемо вам презентувати нову нашу роботу, яку ми завершуємо під ключ. Сходи на три поверхи в частному будинку. Коротко про дані сходи. Друзі, і знову Ужгород. Наразі таунхаус, три поверхи, де ми спроєктували і монтуємо даний конструктив сходів. Можете бачити повороти всі, які є в даному будинку, із другого і на перший поверх маємо через великі такі площадки. Ось в такому конструктиві. Ця частина є на поворотних сходинках. Балясини класика підібрала клієнтка із Пінтереса. Ось такого типу. Викраска даних сходів є надзвичайно красивою. Підбирав клієнт під свій ламінат. Поставили ось таку верхню площадку для того, щоб легше було заходити в кімнату. Плюс підняли балюстраду вище стандарту для того, щоб клієнт він не боявся виходити ось на цю невелику терасу. Можете бачити, як красиво поворотні широкі сходинки підкреслюють дизайн повороту сходів. Поставлений ось такий великий стовп квадрат ЧПУ. Ще буде ставитись поручень на даній балюстраді зверху. Права сторона маємо не плінтус, а маємо підшивку. Ось так виглядає знизу сам конструктив дерев'яних сходів. Також маємо велику поворотну площадку, яка також поставлена на обшивці. Права сторона ТТВ. Такі балясини стовпи. Ось так виглядає даний конструктив сходів. Все кріпиться надійно, щоб ваші сходи вони прослужили вам максимум довго. Ось такого типу підібрав для себе сходи наш клієнт. На першому поверсі також ми маємо поворотні три сходинки. Даний конструктив він тут є змонтований вже на бетонний каркас із площадкою. І з другого на третій поверх це маємо повністю весь конструктив дерев'яний. Ось такий дизайн, який вже прикрашає дану кімнату. Тут буде ще ставитись перший зустрічний стовп на ці поворотні сходинки. Друзі, надзвичайно красивий конструктив вийшов. Звертайтесь, команда TWood. Скоро буде.